Дякую за запрошення, мені дуже приємно.
Дякую, що погодились дати мені інтерв'ю. Почнімо. Як ви себе можете описати кількома словами?
Представити кількома словами?
Так.
Так, мене звати Влада Грубич, я журналістка проекту «Сніданок з 1+1». Це ранкове шоу на каналі 1+1. Зараз ми виходимо на каналі 1+1 Україна, тому що на 1+1, на нашому класичному майданчику, зараз транслюється національний телемарафон. От, але ми не припинили своєї роботи, тому ми виходимо на іншому каналі і дуже-дуже стараємося, щоб наш проект допомагав людям хоч якось в наш час триматися емоційно, бути корисним, бути цікавим. Ну, це так, якщо дуже коротко про себе, супер коротко. Мені 27 років, і на проєкті я вже працюю 7 років.
Зрозуміло. Вам вдалося поспілкуватися із німецьким дизайнером Франком Пітером Вільде. Що він саме робить в ліфтах та
Так, щось в мене зв'язок зникає.
що ви в нього запитали?
А можна ще раз, будь ласка, бо зв'язок трошки барахлить.
Так. Вам вдалося зустрітися з німецьким дизайнером Франком Пітером Вільде. Що саме він робить в ліфтах та що ви в нього запитали?
Так, Франк Пітер Вільде, він приїхав до Києва буквально на один день. І, так, секундочку, мені просто паралельно приходять якісь робочі повідомлення, я одразу вибачаюся, що буду іноді відволікатися і їх зносити. Так, спочатку. Франк Пітер Вільде, він приїхав до Києва на річницю платформи United 24. І, на щастя, так склалося, що мені вдалося з ним зустрітися на невеличке інтерв'ю, поговорити з ним про його підтримку України, чому для нього це важливо. І, ну, трошечки для глядачів поясню, що це німецький дизайнер, який уже виходить 442 рази опублікував у своїй стрічці в Інстаграмі фото у ліфті з різноманітною українською символікою. І він таким чином привертає увагу світу до того, що війна в Україні триває, що вона не завершилася, на жаль. І тим самим просто надає розголосу до того, що відбувається. То він переконаний, що мода, вона також здатна говорити, здатна змінювати сприйняття, змінювати контекст, то він такий для себе обрав шлях. І я, власне, з ним зустрілася і запитала, чому для нього це важливо, бо він міг би абсолютно жодним чином не проявитися, як це робить сотні інших людей. Він німець, живе в своїй бульбашці в Берліні, міг би собі далі працювати, творити, але він вирішив, що для нього, як для особистості, мега важливо кричати про те, що в нас відбувається, бо сам він також по життю не раз зіштовхувався з різноманітною дискримінацією і різними конфліктами в соціумі. І він дуже хоче, от він, мабуть, для себе відчув, що тут ми зараз проживаємо дещо подібне, звісно, це не порівняти, але він чисто з емоційної точки зору таким чином хоче нас підтримати.
Що б хотіли спробувати нове у житті?
Ще раз.
Що б хотіли спробувати нове у житті?
Що б хотіла спробувати нове у житті? Дуже хочу спробувати працювати на прямих включеннях, на прямих ефірах. Бо у мене поки що журналістський досвід, він не вміщує в собі такого досвіду. Я одного разу в житті виходила в прямий ефір в рамках проєкту «Сніданок з 1+1», але це було 4 роки тому і лише один раз. Я розумію, що я вже багато чого спробувала, а саме ця навичка в мене не прокачана поки що. Тому от це, напевне, те, що перше мені в голову прийшло. А так, звісно, багато чого. Можливо, на лижах покататися.
А ким ви мріяли стати у дитинстві?
У дитинстві я мріяла стати медсестрою, тому що мій хрещений чомусь, так він собі це бачив, якось він мені сказав, що Владо, ти маєш бути медсестрою. Мені тоді було, напевно, роки 4. І я от собі думала так, все, я виросту, стану медсестрою. Але насправді жодним чином моє життя з цим не перетнулося. Уже, напевне, у років 12-13, власне, в тому віці, в якому ви зараз, я вже відчувала, що я хочу бути журналісткою. І в творі в 7 класі писала про те, що коли я виросту, я буду журналістом. Поки я не уявляю, як я до цього прийду, але я буду до цього прагнути. І, власне, моя мрія, вона реалізувалася.
В яких українських містах ви хотіли побувати та саме з яким візитом?
Ще раз.
В яких українських містах ви хотіли побувати та саме чому?
Я хотіла би побувати на сході України, бо так склалося, що за все своє життя я жодного разу не була ні в Донецьку, ні в Луганську, ні в Маріуполі. От якось так склалося, що ми родина, якщо кудись і виїжджали, то частіше за все це був захід України. У мене моя, можна сказати, мала батьківщина – це Полтава, бо в мене там батько народився, і там є родичі. Там я була не раз, багато разів, але все одно більшість часу і вільного часу я проводила саме на заході, в Івано-Франківську, у Львові, в Ужгороді, Мукачево, Берегово, Луцьк, Рівне. Тобто там я часто бувала, а от на сході, на жаль, не встигла. Ну і, звісно, була я багато разів у Криму за своє дитинство. І якраз коли мені виповнилося 18, і я собі мріяла, що я нарешті поїду туди погуляти з друзями, відпочити. Якраз це був 14-й рік і відбулася анексія Криму Росією. Тому та мрія мене 18-річної, вона досі не здійснилася, тому я дуже мрію, що якнайшвидше все ж таки я зможу туди приїхати, погуляти у Севастополь, Сімферополь, на південний берег Криму. Тому така у мене мрія стосовно українських міст.
Хай збудеться. Чи пам'ятаєте, про що ви готували свій перший сюжет?
Чи пам'ятаю я про свій перший сюжет?
Так.
Дуже добре пам'ятаю. Мій перший сюжет був на тему День черепахи. До речі, він зовсім скоро буде, цей день 23 травня. Я прийшла на стажування «Сніданок з 1+1», і перший час, там, перший тиждень я постійно працювала в команді з ще однією журналісткою, я їй всіляко допомагала, вона мене наставляла і так далі, і так далі. І буквально там наступного тижня вона каже: все, наступний сюжет ти сама робиш. Це до Дня черепахи. І я така, що ж це його робити? А вона каже, тобі треба для початку знайти якусь унікальну черепаху, про яку було б цікаво розказати. І я почала її шукати, ту черепаху. Все почалося з Фейсбуку. Я опублікувала допис. Друзі, можливо, хтось знає якусь унікальну класну черепаху, про яку варто почути всій Україні. І мені почали люди відписувати, там хтось жартома сказав про черепашок ніндзя, <laughs> але я кажу, мені треба якась реальна черепашка, не фантастична. І одна моя знайома написала, що в Києво-Могилянській академії є традиція 1 вересня і на випуск завжди виносити до студентів черепаху на ім'я Альма від Альма-Матер. І студенти, абітурієнти, уже не абітурієнти, а вже студенти, буквально день як студенти, вони мріяли до неї доторкнутися, а ті, хто випускався, також мріяли до неї доторкнутися, бо за їхньою легендою тоді ти будеш успішний, розумний, все в тебе буде вдаватися, і ця черепаха взагалі енергетично суперкрута. І я думаю, клас, оце, напевне, мені підходить така історія. Я почала шукати цю черепаху, телефоную в Києво-Могилянську академію. Кажу, що так і так, представилася, пояснюю, навіщо мені треба зв'язок з цією черепахою. І там почався цілий квест, тому що, виявляється, ніхто толком і не знав, де перебуває ця черепаха протягом року. Тобто всі її бачать на початку року і в кінці, а де вона інший період року, не ясно. І я спочатку дзвонила до одного кабінету, потім мене направили до іншого, третього, п'ятого. І врешті-решт я зв'язалася з жінкою, яка нарешті мені сказала, якщо не помиляюся, це було щось на кшталт кафедри біології, але не буду брехати, я формулювання точно не пам'ятаю цього кабінету, так? Але уже десь на п'ятому-шостому зв'язку мені сказали, що ця собака, <laughs> що ця черепаха, вона протягом року перебуває в зоокуточку у Київському палаці дітей та юнацтва. Є такий Київський палац дітей та юнацтва в Києві на Арсенальній. Це такий простір, де дуже багато гуртків для дітей. І, зокрема, там є зоокуточок. І от саме там живе ця черепаха Альма уже більше там 20 років. І я вже дзвоню туди, питаю у них дозвіл приїхати, зняти черепаху. І мене пускають, ми з командою, з оператором приїжджаємо, спілкуємося з працівниками цього зоокуточка, познайомилися з Альмою. І більше того, ми її навіть взяли з собою, нам дозволили, і поїхали в Києво-Могилянську академію разом з нею до студентів, щоб їх не тільки ось на початку року і в кінці сконектити, а отак от раптово для нашого сюжету. І я також там поспілкувалася зі студентами, чи дійсно вони знають цю черепаху, наскільки для них вона важлива. І вони мені там купу класних історій розповіли про неї. І це був мій перший сюжет. І всім він дуже сподобався.
Чи є у вас хобі?
У мене хобі. Немає в мене такого на кшталт малювання чи щось вирізати своїми руками робити. Я дуже люблю дивитися фільми, ходити в кіно. Це для мене дійсно така певною мірою розрядка. Читати люблю, звісно. І, напевне, найбільше, що мені подобається робити у вільний час, це просто піші прогулянки, бо саме в цей момент у мене перезавантажується мозок, я трішки рефлексую на ці події свого життя, можу збагнути, де я перебуваю тут і зараз. Але, на жаль, да, такого, що прям конкретно хобі можна було назвати, такого немає. Але хотілося би цим зайнятися. Або ходити на якийсь спорт, це те, про що я дійсно зараз замислююся, або щось творче, танці або малювання, бо я все своє дитинство малювала, в мене є до цього хист. І так само я у свої 13-14 років активно займалася танцями. І, на жаль, тоді покинула це через навчання активне. А зараз замислююся, що, можливо, мені для настрою, для стану гарного також треба до цього повернутися.
Що ви забігу для добровольчого медичного батальйону?
Ще раз?
Чи любите ви спорт? Як я знаю, ви долучилися до забігу для добровольчого медичного батальйону.
Так, я спорт дуже люблю. Буду відвертою, не часто я ним займаюся, на жаль, на відміну від мого брата. Я думаю, що він, коли буде вам давати інтерв'ю, він вам більше розкаже про спорт, ніж я, бо він майже щодня тренується. А для мене участь в благодійному забігу – це, скоріше, був виняток спортивний в моєму житті, бо я частіше багато дуже ходжу, а от саме бігаю, не пам'ятаю навіть, коли бігала до того. Але мене спорт дуже, він мені подобається, бо це дійсно класний психологічна перезарядка. Я пробігла 5 кілометрів, я дуже собою пишаюся, <laughs> враховуючи, що в мене давно не було досвіду бігу. Але я навіть подумала, що хочу наступного разу бігти 10 кілометрів. Для цього треба тренуватися. Отже, зовсім скоро, думаю, можна буде стежити за мною в додатку Strava, який призначений для бігунів, як правило. Ну, на велосипеді. О, я забула про велосипед. Ну, якщо велосипед можна назвати спортом, оце от мій спорт. Я дуже люблю кататися на велосипеді, мене дуже надихає сам момент їзди. І от я дуже радію, що зараз вже хороша погода, бо можна кататися. Оце мій спорт дійсно хороший.
велосипед.
Яка історія життя Василя Івановича вас вразила, з яким ви познайомилися у трамваї у Львові?
Ой, Василь Іванович – це такий персонаж, знаєте, от жив собі жив, бац, і з'явився в моєму житті. Це абсолютно випадкова людина, яку я побачила на зупинці у Львові, тому що ми з батьком були на той момент на цій зупинці, і батько у мене, як ви знаєте, також журналіст і телеведучий, і його люди впізнають, на відміну від мене. Мене не впізнають здебільшого, а батька впізнають. І тут почався перформанс. Я вас знаю, а що ви тут робите? Не цей дідусь, а інші люди навколо. І тут я бачу серед купи-купи цієї купи народу, ось так зазирає на весь цей перформанс пізнаваності дідусь. А мені, я на нього глянула, він мені такий здався хороший, як рідний. І потім він підходить і каже, я теж вас знаю. І потім каже, я з Маріуполя. І тато одразу, Боже, як ви, що там, як ви тут опинилися? Словом, він дуже коротко почав розповідати свою історію. Він, на жаль, досить довго перебував в Маріуполі перші місяці повномасштабної війни. Він був у блокаді і, відповідно, потім в окупації, і, слава Богу, йому вдалося звідти вирватися. Але він це всі історії розповідав дуже щемно. Знаєте, от видно було, наскільки йому складно і важко це все згадувати. Він навіть сказав фразу, що я не буду розповідати, що відбувалося там весною в моєму житті, весною минулого року, бо я почну заїкатися. Тобто дуже просто сумно від того усвідомлювати, що людина, яка більше 40 років жила в Маріуполі, працювала на Азовсталі і була монтажником-висотником, їй довелося зараз звідти буквально тікати, тікати і страшно їй згадувати цій людині про події, які довелося пережити. Тому мені захотілося з ним зробити фото на пам'ять, плюс я взяла його номер телефона. Він сказав, що будемо на зв'язку і, можливо, колись приїдемо до нього в гості. Така історія.
І останнє питання, що для вас журналістика?
Ну, напевне, скажу максимально банально, як <laughs> кажуть багато хто, може навіть з початківців, що журналістика – це стиль життя. Тобто це не робота, на яку ти приходиш зранку до певної години і до побачення. Ти сам живеш цілодобово. Це постійний пошук історії, це постійне написання цих історій, це залученість до життя інших людей. І чомусь от журналіст, він відчуває необхідність цим займатися, так? От, перерозповідати історії. І хочеться, щоб ці історії були почуті, щоб ці історії, можливо, якісно вплинули на цей світ. Тому журналістика – це для мене все. Це і життя, і подорожі, і люди, і історії, і команда, і дуже-дуже багато творчість. Ну, якось так. Це для мене справжнє, справжнє, справжнє життя.
Дякую за інтерв'ю, що погодились мені дати. До побачення.
Дякую.